Три людини, які вже в комітеті.
З десятої до вісімнадцятої. Якщо ми будемо стояти тут балакати, то в вісімнадцяту ми тільки вийдемо звідси.
Ви троє в комітеті, так? Значить, в даний момент шахта Бужанська буде зараз перекривати вже після повідомлення, звичайно, Ер Де А, голови Ер Де А буде перекривати міст у селі Литовиж через річку Західний Буг. Перша шахта з дев'ятої будуть перекривати село Дігтів на Дігтівській горі на, напроти зупинки. Акція безстрокова, але на сьогодні ми просили людей, щоб до шостої години, так само в зверненні до вісімнадцятої нуль нуль, щоб до нічної пори е, доби закінчити нам цю акцію.
З грудня місяця заборгованість пішла по шахтах, не платять грошей. З листопада останні гроші віддали, да й все. Вже три місяці всі шахтарі стоять без зарплати. А проїзд в шахтному автобусі платний, сім гривень до шахти, сім гривень в шахти, чотирнадцять гривень. Де на даний час ці гроші брати, коли фінансово держава ні копійки грошей не дає? Президент три дні назад казав, що шахтою це є, по заборгованостях все розчитано, а на теперішній час гроші десь не дійшли, десь вони заморозилися, десь вони ще стекли, ну, до нас вони не дійшли, і зарплати ми як не получали, так і не получаємо. Треба, всіх є діти, всіх треба кормити і, і самі їсти хочемо, але немає, немає з чого. Влада на нас не дивиться. Страйкували вчора в горисполкомі Сапожнікова, сьогодні вийшли прикривати дороги. Бо вже в людей терпіння вже на ісході. І так будемо прикривати далі і Ягодин цієї митниці, і все остальне.